Динозаврик Рікі і чарівне насіння. Одного дня маленький динозаврик на ім'я Рікі знайшов блискуче насіння у лісі. Воно світилося і тихенько тремтіло у його лапках. Рікі покликав своїх друзів – летючого Птері, веселу Стеллу і повільного, але розумного Анкі. «Давайте посадимо його», – запропонувала Стелла. Вони викопали ямку на сонячній галявині, полили насіння і вирішили чекати. Щодня друзі приходили поливати його, співали йому пісень і розповідали історії. Минув тиждень, і з землі виросло маленьке деревце з різнокольоровими листочками, що співали на вітрі. Воно стало улюбленим місцем для ігор і відпочинку. З того часу друзі знали, коли ділитися добром і турботою, навіть маленьке насіння може вирости у величезне диво. Динозаврик Діно – чарівне слово. Жив собі маленький динозаврик на ім'я Діно. Він був добрий, але часто забував говорити чарівне слово «будь ласка». Одного дня Діно захотів смачних ягід, які збирав їжачок Тік. Він підбіг і крикнув «Дай мені ягід!». Тік насупився. А де чарівне слово? Діно знизав плечима і пішов. Потім побачив, як білочка Біллі грається з м'ячем. «Дай пограти», – сказав він. «А чарівне слово?» – запитала Біллі. Того вечора Діно залишився сам. Йому стало сумно. Він замислився і зрозумів. Усі його друзі чекали одного маленького, але дуже важливого слова. Наступного дня Діно підійшов до Тіка і сказав: «Будь ласка, можна трішки ягід?» «Звісно», – усміхнувся їжачок. І білочка Біллі також охоче поділилася м'ячем, коли почула чарівне слово «будь ласка». З того часу Діно завжди пам'ятав: чарівні слова відкривають серця друзів.